Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск Barristers Weekly очікує вас нижче про те, як працювала наша команда адвокатів протягом тижня. Кирило Іорданов випустив черговий випуск Barristers Бліц, де розказує, що таке цивільно-правовий договір. Адвокат Богдан Забара випустив випуск Barristers Бліц про те, як відшкодовувати шкоду в кримінальному процесі. Наші адвокати працюють плідно в соціальній сфері, і варто відзначити, що Юрій Радзієвський став членом Піклувальної ради Київського національно-економічного університету юридичного інституту. Вийшов черговий випуск «Розмови в комітетах», де Юрій Радзієвський презентував, що таке медіаграмотність адвокатів, як голова інформаційного комітету Національної асоціації адвокатів України. Наші адвокати Галина Чернякіна та Михайло Яковчук випустили аналітичні матеріали, що таке зміна раніше повідомленої підозри і що передбачає новий законопроект, і які оптимізації щодо пошуку полонених тепер мають передбачити в ка пе ка. Денис Пономаренко випустив черговий випуск про адвокат. Варто також зауважити, що книга Дениса Пономаренка, нашого партнера, вже у продажу. Про адвокат. Це матеріали цікавих кейсів і цікавих практичних ситуацій для молодих адвокатів. Як навчитися бути практикуючим адвокатом дуже швидко за допомогою методики Дениса Пономаренко. Барістерс – це команда, яка завжди поруч на захисті бізнесу та на захисті кожного громадянина.